Повернулись в Україну чемпіонами. Буковинські каратисти здобули золото на чемпіонаті Європи. Про те, як відбувались змагання з карате та як наші спортсмени виборювали перемогу, дізнавалась моя колега.
Український прапор замайорів над п'єдесталом на чемпіонаті Європи в Іспанії, де буковинські каратисти здобули одразу три переможних медалі. Зокрема, два золота для України виборов каратист Андрій Заплітний. Шлях до перемоги був насичений, розповідає спортсмен.
Особисто я зробив максимальний результат на цих змаганнях і довго до цього готувалися. Була пророблена дуже велика робота з моїми тренерами в плані підготовки, як фізичної, так і психологічної.
В своїй категорії до сімдесяти п'яти кілограмів на чемпіонаті Європи Андрій був наймолодшим. Та це не завадило спортсмену посісти чільне місце на змаганнях. Через те, що з деякими своїми суперниками на татамі Андрій не вперше, вибороти перемогу було принципово, каже каратист.
Кожен поєдинок він був принциповим. Безпосередньо за вихід в фінал я зустрівся з бельгійцем, з олімпійським чемпіоном юнацької олімпіади. З ним я вже боровся третій раз, у нас особистий рахунок один один. І вже третій раз безпосередньо за вихід в фінал це була принципова перемога для мене. І так само фінал, фінал досить важкий, тому що суперник досвідчений, він старший за мене, в нього більш титулів, ніж в мене, тому і також я йому один раз вже поступився минулого року на прем'єр-лізі. І я вважаю, що реалізуватися в фіналі це було для мене досить важливо. Тим паче не хочеться втрачати такий шанс, коли ти в фіналі чемпіонату Європи на програш.
Президент Чернівецької обласної федерації карате Олександр Пікулін розповідає, в фіналі чемпіонату Європи з карате українські спортсмени вперше.
У фіналі наші, наша команда серед чоловіків зустрічалась з Францією. Це вже була третя зустріч, до цього ми два рази програвали їм, але в цей раз саме наші спортсмени, це Валерій Чоботар, Заплідний Андрій, переломили хід поєдинку, вигравши два поєдинку, і Горуна Станіслав зі Львова переломив і та ми здобули цю перемогу історичну.
Андрій каже, попри здобути чільне місце на п'єдесталі, не планує зупинятись. Та навіть навпаки, нові досягнення – додатковий стимул рухатись далі.
В першу чергу це е, те, що я зробив правильний вибір в напрямку цього виду спорту, те, що я доклав максимально зусиль і е, реалізувався в певній, певній частині е, своїх можливостей в карате. Тому подалі плани є теж досить великі і далі працюємо. Це не привід зупинятися, а тільки більше бажання працювати далі.
Зокрема, призер командного поєдинку Валерій Чоботар розповідає, готувались до чемпіонату безперервно.
Там немає слабких суперників, всі є національні чемпіони. Дуже багато є призерів, чемпіонів, чемпіонату світу, Європи, прем'єр-ліг, тому туди їдеш з З думкою, що там ти будеш е, битися з кращими з кращих.
Завдяки здобутій перемозі каратисти отримали ліцензію представляти Україну на європейських іграх в Польщі. Тож спортсмени вже готуються до літніх змагань.
Безпосередньо на цьому чемпіонаті Європи я здобув ліцензію на європейські ігри, які відбудуться в Польщі. Тому вся підготовка зараз направлена туди. Вони відбудуться двадцять другого — двадцять третього червня. До цих змагань у нас ще є два етапи прем'єр-ліги, це в Марокко та в Токіо. Тому зараз посилений режим тренувань і не випадаємо з цього режиму.
Для того, аби разом підготуватись до наступних ігор та перейняти досвід буковинських каратистів, з Азербайджану в Чернівці приїхала чемпіонка Ірина Зарецька. Спортсменка розповідає, перемога українських каратистів повністю заслужена.
Валерій і Андрій мої друзі, і те, що в них такий результат на чемпіонаті Європи, це не було е, здивуванням. Вони дуже важко працюють, завжди наполегливо. Зараз вони одні з професійних спортсменів.
Наразі буковинські каратисти здобули перші ліцензії для області на європейські ігри, які відбуватимуться вже цього літа в Польщі. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.